Уявіть собі нічне небо, що оживає під чарівним танком північного сяйва. Аврора Бореаліс. Цей дивовижний природний феномен зачаровує людство століттями, викликаючи захоплення і подив. Але що ж криється за цим магічним світлом? Все починається високо над землею, де сонячний вітер, потік заряджених частинок, що випромінюються сонцем, зустрічається з магнітним полем нашої планети. Цей космічний танок породжує світлове шоу, здатне вразити навіть найчерствіше серце. Коли заряджені частинки врізаються в атмосферу на висоті від 80 до 300 кілометрів, вони взаємодіють з газами, такими як кисень і азот, створюючи різноманітні відтінки світла від смарагдово-зеленого до пурпурового і червоного. Це справжня симфонія кольорів, що змінюється від ніжних завіс до яскравих стрічок, які пульсують і обертаються, ніби у танці. Для багатьох народів північне сяйво завжди було джерелом легенд і міфів, символом зв'язку між небом і землею. І сьогодні, спостерігаючи за цим дивом, кожен з нас може відчути себе частиною чогось більшого, розкриваючи таємниці Всесвіту, що нагадують нам про красу і велич природи, про те, як маленькі частинки можуть створювати великі дива.